Діти. Сьогодні ми з вами пограємо в одну гру, яка називається «Ребус». А що ж це таке? Це гра на логічне мислення. В зв'язку з тим, що у нас тиждень безпеки дорожнього руху, то все буде присвячено на тему дорожнього руху і безпеки, саме головне. Отже, давайте розберемося. Діти, у мене тут багато малюнків, але давайте по черзі розберемося. Наприклад, ось ребус такий. Дивіться, малюночок показує, що це вулик. А тут стоїть якийсь знак і ця. Ми тільки беремо ву, ли і прибавляємо ця. Цей знак показує, що там треба викинути якісь букви для того, щоб вийшло слово. Наприклад, Т стоїть, рама і вай. Ми по значочку цьому відкидаємо одну букву у слові рама. І у нас виходить Т, рам, вай. Отже, діти, це, звичайно, для тих, хто знає букви і вміє читати. Ці у нас ребуси однакові. Давайте цей розглянемо. Наприклад, тут у мене стоїть П, ра і вила. Правила. Правила. Тобто правила дорожнього руху. Тепер давайте поглянемо на ці букви. Букви розкидані. Треба скласти слово з, на, к. Тобто у нас виходить слово. І так по черзі. А тут у мене навіть показано, яку першу букву треба. Т, Р, О, Т, У, Р, А. І треба здогадатися, яке ж це буде слово. Отже, діти, я пересилаю вам всі ці малюночки, а ви з батьками, з дорослими будете розгадувати ці ребуси. Я знаю, що ви у мене є умнички-розумнички, які знають уже всі букви і вміють читати навіть. Тому я даю вам гру на логічне мислення. Діти, до побачення, до зустрічі!